Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про трійник під пульсатор на пластикову кришку відра. Трійник призначений для підключення пульсатора до пластикової кришки відра з одного боку та вакуумного шлангу одинадцять на двадцять три, який з'єднує систему з доїльною установкою з іншого. Трійник виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз замірюємо його розміри. Внутрішній розмір тринадцять міліметрів і також вихід під пульсатор дванадцять міліметрів. Трійник одягається на ось таку пластикову кришку, потім одягається пульсатор і також вакуумний шланг одинадцять на двадцять три, ось таким чином. Трійник підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.